Жука Андрія Олександровича, двадцять п'ятого шостого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, уродженця селища Куцівка, Чугуївського району Харківської області, громадянина України, освіта середня, неодружена, раніше не судима, військовослужбовця військової частини польова пошта В сорок шість вісімдесят, рядового, що зареєстрований та мешкає за адресою Харківська область, Лозівський район, селище Краснопавлівка, вулиця Леніна, десять, обвинувачено за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України встановив. Органом досудового розслідування Жук Андрій Олександрович обвинувачується в тому, що, будучи військовослужбовцем військовому званні солдат, дванадцятого третього дві тисячі п'ятнадцятого року призваний під час мобілізації на військову службу Лозівським Р В К Харківської області, та в подальшому був зачислений до військової частини польова пошта В сорок шість вісімдесят, яка з другого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року дислокується на території зони проведення антитерористичної операції, то згідно з статтями одинадцятою, шістнадцятою, сто двадцять сьомою, сто двадцять восьмою Статуту внутрішньої служби Збройних сил України та статті четвертої Дисциплінарного Статуту Збройних сил України солдат Жук зобов'язаний свято непорушно додержуватись Конституції України та законів України, військової присяги, віддано служити українському народу і сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, бути хоробрим і високим дисциплінованим, знати та виконувати свої обов'язки та додержуватись вимог статутів Збройних сил України, знати та утримувати готовності до застосування закріпленого озброєння, бойову та іншу техніку, берегти державне майно, дорожити бойовою славою Збройних сил України та своєї військової частини, честю і гідністю військовослужбовця Збройних сил України. Порушення вище зазначених вимог під час несення служби, знаходячись на території тимчасової дислокації в зоні проведення антитерористичної операції села Нижнє Лисичанського району Луганської області, Жук, знаходячись на передових позиціях військової частини, в якій проходить службу, знайшов гранату Р Г Д п'ять, яку під час несення служби носив при собі для особистого захисту від нападів диверсійно-розвідувальних груп ворога. двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року близько п'ятої години Жук з дозволу свого безпосереднього командира вирушив в дводенну відпустку в період двадцять шостого шостого п'ятнадцятого по двадцять восьме шосте п'ятнадцятого. Перед тим, як виїхати до місця проведення відпустки, Жук здав свою особисту зброю, а саме автомат А К сімдесят чотири, боєприпаси в кількості дев'яноста патронів калібру п'ять сорок п'ять та гранати Р Г Д п'ять та Ф один, які були видані військовій частині. Після цього Жук направився до міста Харкова, звідти планував поїхати до місця свого проживання для проведення відпустки. Прибувши до міста Харкова приблизно о тринадцятій сорок годині, Жук зайшов до станції метро Пролетарська, де був зупинений співробітниками П П С для перевірки документів та огляду. Під час проведення огляду у Жука серед особистих речей було видно предмет, схожий на гранату Р Г Д п'ять та запал до неї, які згідно висновку служби вибухотехнічної експертизи та експертизи вибухових речовин продукції вибуху та пострілу двісті тридцять від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року являються однією ручною гранатою Р Г Д п'ять, які відносять до категорії боєприпасів, придатними до вибуху. Жук при цьому давав, дав пояснення, що він не знає, звідки в нього взялась вказана граната, але під час допиту в якості підозрюваного надав показання, що під час несення служби на передових позиціях за місцем дислокації військової частини, в якій він проходить службу, користувався боєприпасами, які знаходив безпосередньо на передових позиціях військової частини. Так, Жук носив при собі гранату Р Г Д п'ять для особистого захисту від ворога, при цьому усвідомлюючи, що вказаний предмет є боєприпасом, маючи намір На його незаконне придбання, носіння та зберігання, умисно незаконно та передбачено положенням про дозвільну систему, затверджену постановою Кабінету Міністрів України п'ятсот сімдесят шість від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року зі змінами та інструкцією про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної пневматичної холодної зброї, пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими та аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та зазначених патронів, а також боєприпасів до зброї та вибухових матеріалів, затверджено наказом М В С України номер шістсот двадцять два двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року зі змінами дозволу привласнив здобутий незаконним шляхом боєприпас, а саме гранату Р Г Д п'ять, яку незаконно зберігав та носив при собі та в подальшому незаконно перевіз до міста Харкова. Жук усвідомив, що вказаний предмет є боєприпасом, але без передбаченого положенням про дозвільну систему дозволу. двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року носив та зберігав при собі одну гранату Р Г Д п'ять, пересуваючись по станції метро Пролетарська в місті Харків, був зупинений співробітниками П П С та вказаний боєприпас був вилучений останнього. Тобто Жук Андрій Олександрович двадцять п'ятого шостого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, будучи військовослужбовцем військової частини польова пошта В сорок шість вісімдесят, порушення статті одинадцять, шістнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім Статуту Збройних внутрішніх служби Збройних сил України, статті четвертої Дисциплінарного статуту Збройних сил України, положення про дозвільну систему, затверджену постановою Кабінету Міністрів України п'ятсот сімдесят шість від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року зі змінами та інструкцією про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення чи використання вогнепальної, пневматичної, холодної, холощеної зброї, пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та зазначених патронів, а також боєприпасів до зброї та вибухових матеріалів, затверджених наказом М В С України сто двадцять дев'ять двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року зі змінами, умисно незаконно придбав, зберігав та носив при собі гранату Р Г Д п'ять та запал до неї та двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого близько тринадцятої сорок години Жук, рухаючись через станцію метро Пролетарська в місті Харків, був зупинений співробітниками П П С та вказаний боєприпас був вилучений останнього в ході огляду місця події. Таким чином, своїми умисними діями вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, саме придбання, зберігання та носіння боєприпасів без передбаченого законом дозволу. Обвинувачений в судовому засіданні свою провину не визнав в повному обсязі, пояснював, що в той день він приїхав додому, мав при собі два рюкзаки, чорний та зелений. Це підтверджується фототаблицею до протоколу огляду місця події. Коли він спустився в приміщення метро Пролетарська, до нього підійшов працівник міліції, показав працівнику міліції паспорт, той запропонував пройти до кімнати міліції, оглянути речі. В кімнаті міліції було двоє, він та працівник міліції. Працівник міліції розбирав чорний рюкзак, він зелений. Працівник міліції спитав, що це, коли повернувся, то побачив в рюкзаку гранату. Одразу повідомив, що це не його граната. Звідки вона взялась, не знає. Після цього запросили понятих, викликали представників В С П, міліції. Після цього поїхали до райвідділку, там склали папери, він поїхав додому. Також пояснив, що їхав з міста Сєвєродонецьку до міста Харкова. По дорозі декілька разів зупиняли на блокпостах, перевіряли рюкзаки, нічого не було. Звідки взялась граната, не знає. Побачив її вперше в руках міліціонера Дмитро. На момент його опитування безпосередньо після виявлення гранати припускав, що міг не викласти гранату, Після проведення робіт цивільними особами, але прибувши після відпустки за місцем дислокації, перевірив, чи всі боєприпаси на місці, і виявив, що все на місці, тому звідки взялась граната, він не може пояснити. Відбитки пальців з предмету, схожого на гранату, не знімались. Доказами у кримінальному провадженні відповідно до статті вісімдесят четвертої ка пе ка України є фактичні дані, отримані передбаченими Кримінальним кодексом порядку, на підставі яких суд встановлює наявність чи відсутність фактів та обставини, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказуванню. Процесуальними джерелами доказів є показання, речові докази, документи, висновки експертів. Відповідно до статті сьомої ка пе ка України з загальними засадами, засадами кримінального судопровадження є змагальність сторін та свобода подання ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості, безпосередність дослідження показань, речей і документів. За змістом положень статті двадцять другої, двадцять третьої, двадцять восьмої ка пе ка України суд, зберігаючи об'єктивність та неупередженість, створює необхідні умови для реалізації сторонами їхніх процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків. Суд досліджує докази безпосередньо. Сторона обвинувачення зобов'язана забезпечити присутність під час судового розгляду свідків обвинувачення з метою реалізації права сторони захисту на допит перед незалежним та неупередженим судом. В ході судового розгляду за клопотанням сторони обвинувачення було допитано свідків, досліджено письмові докази. Так, свідок Кадок суду пояснив, що він перебував на службі, працює поліцейським Б П П по обслуговуванню метрополітену, оскільки останнім часом багато військовослужбовців везуть із собою зброю, було надано доручення проводити перевірку всіх військовослужбовців. Підійшов колі станції метро Пролетарська до обвинуваченого, оскільки він мав великий похідний, похідний рюкзак, попросив надати документи, запитав, чи є в нього щось заборонене. Він нервувався, запропонував йому пройти до відділення міліції, мав намір провести його особистий огляд. Обвинувачений був рюкзак камуфлірованого кольору. Коли у його присутності оглядав рюкзак, то на дні побачив гранату. Обвинувачений повідомив, що не знає її походження, можливо, підкинули військовій частині. Були запрошені поняти, зроблений виклик до Орджонікідзевського ер ве, також стверджував, що був лише один рюкзак, великий, зелений, літрів на сорок. У рюкзаку були особисті речі, під ним була граната. Під час огляду рюкзаку обвинувачений перебував поряд з ним, спостерігав, не зваж... не вважав за необхідне запрошувати одразу понятих, оскільки в цьому не було потреби. Окрім того, сам обвинувачений не заперечив проти проведення огляду його речей, обвинувачений наполягав на тому, що це не його граната, як вона попала до рюкзаку, не знає, запрошував понятих не особисто, а по телефону через службу контролю на станції метро. Після приїзду оперативної групи було у присутності понятих складено протокол огляду місця події та вилучено гранату. Також пояснює, що в своїй роботі він керується законом України про міліцію, посадовими інструкціями, статутом патрульно-постової служби. Свідок Мозалєвський суду пояснив, що він працює в охоронній структурі «Титан», яка раніше мала назву «Сафарі Армс», здійснює охорону станції метро, був запрошений працівником міліції бути понятим. Коли зайшов до приміщення кімнати міліції, там був присутній обвинувачений працівник міліції. Зі слів працівника міліції, в рюкзаку була знайдена граната. В його присутності обвинувачений казав, що бачить гранату вперше, нібито її підкинули. Гранату вилучили, поклали на стіл, потім приїжджали працівники оперативної групи, фотографували гранату, поряд клали лінійку, підписував документи, бірки, пояснення. Пояснював, що дуже часто запрошувався як понятий, безпосередньо обставин вже не пам'ятає.
Свідок Боровий суду пояснив, що він працює в охоронній структурі «Титан», яка раніше мала назву «Сафарі Армс», часто запрошували працівників міліції бути, бути понятим у разі е, якихось підозрілих дій. Був запрошений з Музалєвським у якості понятого. В кімнаті міліції був якийсь чоловік, в речах якого знайшли нібито гранату. Як вилучали гранату, він не бачив. Працівники міліції питали у чоловіка, чи його це речі. Він повідомляв, що його. Не заявляв, що це не його, та йому хтось підкинув. При ньому гранату фотографували на столі, запечатали в пакет, він ставив підпис. В кімнаті міліції було два працівника міліції, він, Музалєвський та обвинувачений. Потім приїхали працівники райвідділу. У якості понятих їх часто використовують, допитували в прокуратурі, пояснював те ж саме. Свідок Воловік суду пояснив, що він був на чергуванні, отримав виклик на станції метро Пролетарська, оперативна група прибула до кімнати міліції на станції метро, був складений протокол огляду місця подій, коли він перебував. Прибув, прибув, граната вже лежала на столі, в кімнаті були присутні поняті та обвинувачений. Скільки було, скільки було працівників міліції, не пам'ятає. Обвинувачений в його присутності вів себе коректно, повідомив, що забув викласти гранату з особистих речей, що це його, їхав додому, втомився. Пам'ятаю, що був речовий мішок, але більш точно зазначено в протоколі огляду. В ході огляду місця події був вилучений предмет, схожий на гранату, в розібраному вигляді було окремо запал та корпус. Ще цей предмет, що цей предмет є гранатою, було визначено візуально. Конкретно було встановлено висновком експерта, хто відбирав пояснення обвинуваченого в райвідділку, не пам'ятаю, можливо, інша група. Як вбачається з витягу до Є Р Д Р двадцять сьомого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року було внесено інформацію про вчинення кримінального правопорушення, а саме двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року близько чотирнадцятої години сорок хвилин на станції метро Пролетарська в місті Харкова слідчим С В Орджонікідзької Р В Х М У В М В С України в Харківській області при здійсненні огляду місця події виявлено та вилучено військовослужбовців військової частини польова пошта В сорок шість вісімдесят Жука, гранату Р Г Д п'ять та запал до неї, які перебували останнього за відсутності законних підстав. Особа, яку повідомлено про підозру, Жук А О. Я вбачається з рапорту інспектора П С по О М Х М У В М В С Харківської області Кадук, що зареєстрований двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером вісім тисяч двадцять один, ним під час несення служби на станції метро Пролетарська в холі станції був зупинений Жук Андрій Олександрович, двадцять п'ятого шостого сімдесят восьмого року народження, який був запрошений в кімнату міліції для огляду ручної поклажі на добровільній основі без вимог запрошення понятих. В ході перевірки в рюкзаку захисного кольору посеред речей виявлена граната Р Г Д п'ять з окремим запалом до неї. Про зазначений факт повідомлений Орджонікідзький Р В В С П. З протоколу огляду місця події від двадцять шостого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року та фототаблиці до нього вбачається, що слідчим Орджонікідзької Р В Х М У В М В С України в Харківській області Воловіку присутності понятих Горового Музалєвського проведено огляд приміщення кімнати міліції, що розташована на станції метро Пролетарська. В кімнаті на столі знаходився паспорт громадянина України на ім'я Жук Андрія Олександровича двадцять п'ятого шостого сімдесят восьмого року народження та військовий квиток А В дев'ятнадцять дев'яносто три одинадцять на ім'я Жук Андрія Олександровича. Також на столі знаходився металевий предмет округлої форми, маркування Р Г Д п'ять дванадцять сто сімдесят один Т, зовні схожий на гранату та предмет схожий на запал до неї з маркуванням сто двадцять три вісімдесят два У З Р Г М двадцять три вісімдесят три. Зазначений предмет, схожий на гранату та запал до неї, були вилучені. Під час проведення огляду місця події застосовувався фотоапарат Canon А одинадцять два нуль. Відповідно до постанови від двадцять сьомого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року граната Р Г Д п'ять у експертному пакеті за номером сто дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять тридцять три та запал У З Р Г М два у експертному пакеті сто дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять тридцять три визнано речовими доказами. Частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передачу чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Об'єктивна сторона злочину, передбачена частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, полягає в носінні, зберіганні, придбанні чи збуті вогнепальної зброї, бойових припасів без указаного дозволу. Злочин наявно лише за умови, що зазначені дії вчиняються без передбаченого законом дозволу, тобто є незаконними, і суб'єктивна сторона злочину характеризується прямим умислом. Відповідно до пункту п'ятого постанови Пленуму Верховного Суду України номер три від двадцять шостого четвертого дві тисячі дванадцятого року про судову практику у справах про викрадення та інше незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами, вибуховими пристроями чи радіоактивними матеріалами, бойовими припасами визнаються патрони до нарізної вогнепальної зброї різних калібрів, артилерійські снаряди, бомби, міни, гранати, бойові частини ракет, торпед та інші вироби в зібраному вигляді, споряджені вибуховою речовиною, призначені для стрільби з вогнепальної зброї чи для вчинення вибуху. А пунктом десятим постанови визначено, що у випадках, коли для вирішення питання про те, що чи є відповідний предмет зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами, вибуховими пристроями або радіоактивними матеріалами, а також для з'ясування їх придатності до використання за цільовим призначенням потрібні спеціальні знання у справі, слід призначати експертизу та проведення її у відповідних експертних установах. Відповідно до висновку експерта за номером двісті тридцять двадцять дев'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року було встановлено, що предмети, вилучені під час проведення огляду особистих речей військовослужбовця військової частини польова пошта В сорок шість вісімдесят, являються корпусом ручної осколкової гранати Р Г Д п'ять, яка містить заряд бризантної вибухової речовини тротил масою по сто - сто п'ятдесят грам, до категорії боєприпасів не відноситься. Підшивачем У З Р Г М два У З Р Г М до ручних гранат, який містить заряд комбінованої вибухової речовини Т Н П А С плюс азид свинцю масою нуль один нуль два грами та ТЕН або гексоген масою один грам, до категорії боєприпасів не відноситься. У наданому вигляді корпус ручної осколкової гранати Р Г Д п'ять та підривач У З Р М два У З Р Г М до категорії боєприпасів не відноситься, але при їх штатному з'єднанні вони відповідно будуть являтися ручною осколковою гранатою Р Г Д п'ять, яка в свою чергу буде відноситися до категорії боєприпасів. Предмети, надані на експертизу, при їх штатному з'єднанні до вибуху придатні. Витрати на проведення експертизи склали дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто дві копійки.
За актом від двадцять восьмого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року вибухові пристрої та вибухові речовини були знешкоджені шляхом підриву на спеціальному майданчику після проведення аналізу перевірки вибухонебезпечних об'єктів за висновком експерта. Захисник обвинуваченого наполягав на необхідності визнання недопустимим доказів протоколу огляду місця події та висновку експерта двісті тридцять, посилаючись на те, що фактично Жук був затриманий працівником міліції через підозру зберігання речей, вилучених цивільного обороту, а після приїзду слідчо-оперативної групи обвинуваченого було відібране пояснення лише з роз'яснення вимог статті шістдесят третьої Конституції України. Обвинувачений перебував в кімнаті працівників міліції деякий тривалий час, вважав, що органам досудового розслідування на власний розсуд надається юридична трактовка підстав та обставини передування, перебування обвинуваченого в кімнаті міліції, а саме щодо факту особистого обшуку, як поверхневий огляд, так само затримання, як запрошення, оскільки він знаходився там добровільно. На підставі вилученого в рамках проведення огляду місця подій було проведено експертизу, яку встановлено, що до категорії боєприпасів окремо речі, які були вилучені, не відносяться, але при їх знітренні будуть з'являтися ручний осколковий гранату Р Г Д п'ять, що буде відноситись до категорії боєприпасів. Відповідно до статті вісімдесят шостої К П К України, доказ визнається недопустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленим цим кодексом, недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не можна посилатись при ухваленні судового рішення. Статті вісімдесят сьомої К П К України визначено, які докази є недопустимими, в тому числі такі, що отримані внаслідок істотного порушення прав і свобод людини, гарантованих Конституцією України, Конституцією та законом України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також будь-які інші докази, здобути, здобуті завдяки інформації, отриманій внаслідок істотного порушення прав та свобод людини. За приписом частини першої статті вісімдесят дев'ятої К П К України суд вирішує питання допустимості доказів під час їх оцінки в нарадчій кімнаті під час ухвалення судового рішення. Стаття двісті восьма К П К України передбачає, що при затриманні особи, підозрюваної в вчиненні злочину, складається протокол, роз'яснюється її права. Копія протоколу затримання негайно під розпис вручається затриманому, також надсилається прокуророві. Стаття двісті дев'ята К П К України передбачає, що особа є затриманою з моменту, коли вона силою або через підкорення наказу змушена залишатись поряд з уповноваженою службовою особою чи в приміщенні вищезазначеної уповноваженої службової особи. Суд вважає, що доводи сторони захисту з приводу того, що фактично відбулося затримання обвинуваченого в ході розгляду справи, не були підтверджені. Як вбачається з досліджених матеріалів справи, Жук в ході проведення досудового розслідування за цим провадженням не затримувався. Протокол затримання не складався. Окрім того, з пояснень самого обвинуваченого та свідка Хаду вбачається, що обвинувачений добровільно зайшов до кімнати міліції, не заперечив проти огляду своїх речей. При цьому ані обвинувачений, ані допитані свідки в своїх показах суду не зазначали на те, що обвинувачений заперечив проти його перебування в кімнаті міліції чи вимагав надати йому адвоката. Як пояснив сам обвинувачений, після відібрання у нього письмових пояснень він поїхав додому. Також з матеріалів провадження не вбачається порушення права на захист обвинуваченого. Відповідно до договору про надання правових послуг з другого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року захист інтересів Жука здійснює адвокат Галицький. Протокол про огляд місця події складався слідчим у присутності понятих. Відповідно до рапорту інспектора патрульної служби та під час проведення огляду було вилучено відповідні предмети, схожі на боєприпаси. Безпосередньо інспектором патрульної служби КАДУК відповідно до вимог статті одинадцятої Закону України про міліцію присутності Жук було проведено огляд його рюкзаку. Обвинувачений не заперечив проти проведення огляду.
Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України, обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Згідно з частиною третьою статті триста сімдесят третьої ка пе ка України, обвинувальний вирок не може ґрунтуватись на припущеннях, ухвалюється лише за умови доведення в ході судового розгляду винуватості особи вчиненні кримінального правопорушення, а згідно з частиною першої статті триста сімдесят третьої ка пе ка України, виправдальний вирок ухвалюється у разі, якщо не доведено, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Жуку пред'явлено обвинувачення за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України щодо придбання, зберігання та носіння боєприпасів без передбаченого законом дозволу. В ході розгляду справи обвинувачений факт належності йому предмету, схожому на гранату, та запал заперечував. Факт перебування предмету, схожому на гранату ер ге де п'ять та запалу в рюкзаку обвинуваченого, підтверджується показами свідка Кадук, який безпосередньо виявив предмет. З пояснень свідків Воловій, Дворового, Музалєвського вбачається, що факт вилучення предмету, схожого на гранату ер ге де п'ять та запалу в рюкзаку обвинуваченого вони не бачили. Протокол огляду місця події фіксує перебування відповідного предмету виключно в приміщенні кімнати міліції та не підтверджує факт належності вилученого предмету саме обвинуваченому. В момент приїзду оперативної групи предмет, схожий на гранату ер ге де п'ять та запал від неї, знаходились на столі, а саме зазначені обставини були підтверджені свідками понятими при проведенні відповідної слідчої дії. Таким чином, безпосередньо будь-яких доказів щодо вилучення предмету, схожого на гранату ер ге де п'ять та запалу в рюкзаку, що належав обвинуваченому Жуку, окрім показу свідка Каду, в ході розгляду справи не встановлено. Незважаючи на заперечення обвинуваченого щодо належності йому відповідного предмету, відбитки пальців не знімались, дактилоскопічна експертиза не проводилась, та оскільки відповідний предмет знищено, добути даний доказ не є можливим. Окрім того, судом встановлено, що обвинувачений Жук є військовослужбовцем, що підтверджується військовим квитком А В сто дев'ятнадцять дев'ятнадцять дев'яносто три одинадцять, був мобілізований відповідно до указу Президента України номер п'ятнадцять четвертого першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Із змісту пред'явленого обвинувачення вбачається, що Жук носив при собі гранату ер ге де п'ять для особистого захисту від ворога та при цьому обставини придбання, зберігання, відсутність передбаченого законом дозволу взагалі в ході судового розгляду не доводили сторони обвинувачення. Будь-яких доказів щодо цих обставин суду не надано. Також в ході розгляду справи не встановлено саме умисел Жук на вчинення відповідного кримінального правопорушення. В ході судового розгляду сторони провадження не обмежились у часі для надання доказів, будь-яких клопотань щодо доповнення судового розгляду з боку сторін до суду не надходило. Аналізуючи наведене, суд дійшов до висновку, що стороною обвинувачення не доведена наявність дії Жука складу злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а тому обвинувачення необхідно виправдати на підставі пункту третього частини першої статті триста сімдесят третьої ка пе ка України, кримінальне провадження щодо нього закрите з підстав, встановлених пунктом третім частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України.
Судові витрати слід віднести на рахунок держави, речові докази знищені відповідно до акту. На підставі викладеного та керуючись статтею двісті вісімдесят четвертою, триста сімдесятою, триста сімдесят третьою, триста сімдесят четвертою, триста сімдесят шостою К П К України суд засудив Жука Андрія Олександровича виправдати за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України на підставі пункту третього частини першої статті триста сімдесят третьої К П К України за недоведеністю, що кримінальне правопорушення вчинено обвинуваченим. Кримінальне провадження по обвинуваченню Жука Андрія Олександровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, закрите у зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення його винуватості в суді. Даний вирок може бути оскаржено до апеляційного суду Харківської області протягом тридцяти днів з дня, з моменту його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Орджонікідзевський районний суд міста Харкова. Головуючий суддя, підпис. Зміст вироку зрозумілий захиснику, обвинуваченому?
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Зрозумілий. Вирок у нас оголошено без присутності прокурора. У прокурора є строк на оскарження, так само, як і у сторони захисту і е, обвинуваченого. Протягом тридцяти днів з моменту отримання копії вироку. Це зрозуміло?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Зрозуміло. Судове засідання оголошується закритим.